Друзі, як змінилося захисне спорядження для військових за час повномасштабного вторгнення? Які пропозиції зараз є від виробників? Дивіться зараз в нашому матеріалі.
Захисне спорядження для військових.
Неякісне спорядження – це вірний шлях до смерті.
Як змінилися бронежилети за час повномасштабної війни?
Людина нам принесла і сказала, що дякую хлопцю, вона врятувала мені життя.
Та які новинки з'явилися на ринку? Олексій – доброволець та професійний стрілець, який нині проводить навчання зі стрільби для військових і цивільних людей.
Завдання зрозуміле? Стрільці готові? Ап!
Олексій, відомий за позивним «Білий», займається стрільбою із 2014 року. З часом почав викладацьку роботу, а у 2022-му брав участь у захисті Київщини у складі добровольчого батальйону. Згадує, тоді до військкомату прийшов зі своїм спорядженням.
Коли я прийшов на Голосіївський РВК, у мене з собою був бронежилет, вибачте, з Майдану. Але я прийшов зі своєю зброєю, я прийшов вже більш-менш підготовлений, і там вже тоді дивилися, як наче, що я там супер-мега якийсь <laughs> спеціаліст.
Олексій каже, на початку повномасштабної війни обрати не було з чого. Більшість захисного спорядження виготовляли волонтери.
Неякісне спорядження – це вірний шлях до смерті. Але тоді не було з чого вибирати. От на прикладі, оце бронеплита. Бачите, вона була зроблена умільцями на початку. Бачите, протиуламковий шар, він кустарний, ізоляція кустарна і демпфер теж кустарний.
Та згодом виробничий процес налагодився. Поступово на ринку стало з'являтися все більше якісного захисного спорядження, яке постійно вдосконалювалося.
Це у мене, наприклад, бронежилет там другої генерації, а вже є четвертої генерації, якщо я не помиляюсь. І вони кожен раз мутують і змінюються відповідно до викликів, які дає фронт. І це дуже круто, тому що, мені здається, тільки в Україні таке можливо, бо навіть якщо ви візьмете якихось світових виробників бронежилетів, вони майже не міняються, бо їм не треба.
Саме ось ця плита, або те, що від неї залишилося, людина нам принесла і сказала, що дякую хлопцю, вона врятувала мені життя.
Максим Панченко, керуючий у одному з магазинів військового спорядження, каже, з початком повномасштабної війни чимало виробників зуміли налагодити контакт із військовими підрозділами і отримувати миттєвий зворотній зв'язок. Приміром, ось цей бронежилет вже пережив кілька модернізацій.
Ми співпрацюємо з деякими бригадами, отримуємо прямий фідбек від них. Кожен виріб робиться тестово, він віддається певним людям на перевірку, вони ходять на полігони, його тестують і потім вже отримуємо з них фідбек.
Максим каже, з кожним наступним поколінням захисне спорядження стає все більш ергономічним та легким. Приміром, керамічні плити, які на початку повномасштабної війни було майже не знайти, нині у вільному продажі і важать майже вдвічі менше у порівнянні зі сталевими. З'явилися і додаткові системи, які зменшують навантаження на плечі.
Важливо для людей полегшення самої ваги бронежилета. Це може бути ось така система розвантаження. Це ізраїльська система, зможе полегшити на відсотків 40 всю вагу. Ще саме правильно, грамотно його нашнурувати, грамотно його закріпити.
Аби максимально захистити військових, виробники розробили спеціальний кілт. Він кріпиться під бронежилет та не заважає під час руху. Окремим напрямком розробок стали жіночі бронежилети.
Їм треба було зробити певні вирізи, певну об'ємність, і тому була велика потреба зробити з урахуванням жіночої анатомії, з вирізами для того, щоб їм не перетирало, щоб їм було легше і комфортніше його носити, тому що жінки також воюють в нашій армії.
Крім бронежилетів, життя військових може врятувати і ось таке пончо вагою 1,5 кілограми. Вдень воно маскує та захищає від дощу, а вночі може зробити людину невидимою для тепловізійних прицілів. І таких новинок стає все більше.